Нісанчик X-Trail в дуже гарному стані. Машинка восьмого року, з салону один власник. Машинка на дуже жирній комплектації. два нуль бензин на повному приводі, на безключовому доступі. Передні сідушечки всі електро, чотири склопідйомники, регулювання дзеркал електричне, мультикермо, підігріви передніх сидінь, вибір е, приводу, однозонний клімат-контроль. Автомобіль в дуже гарному стані, дуже ухожена машиночка. От просто подивіться на цей салончик. Люк. Машинка в дуже гарному стані. От сідушечки, те, що у нас твориться під цими чехлами. Сідушки не затерті, в дуже гарному стані, шкіра бездоганна. Знаходиться автомобіль на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, AUTOFOCUS. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ціни актуальні на всі наші автомобілі, знаходяться по посиланню в шапці профілю на нашому офіційному сайті AUTOFOCUS. Там ви можете дізнатися про ціни на всі наші автомобілі, які на зараз є актуальними. Тому не гайте часу, переходьте, дивіться, обирайте, приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити.